Вітаю! До вашої уваги огляд головних подій доби. Ви дивитеся новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк, а за кадром команда каналу РАІ. Обкрадали помешкання прикарпатців. Поліція Прикарпаття затримала двох мешканців Калуша, які грабували будинки та квартири з 2021 по 2022. Їм вдалося вкрасти майна на суму близько 50 тисяч доларів. Більше розповість Юлія Турконяк.
Награбували на 50 тисяч доларів. Прикарпатські правоохоронці затримали групу серійних злодіїв. Йдеться про двох мешканців Калуша.
31 та 39-річні мешканці Калуша протягом 2021 та 2022 років на території області обкрадали помешкання прикарпатців. Зловмисники ретельно готувалися до кожного злочину. Впродовж дня вони спостерігали за квартирами та будинками потерпілих. Опісля, коли були впевнені, що господарів немає вдома, проникали у приміщення та викрадали їхнє майно.
Наразі поліцейські з'ясували причетність чоловіків щонайменше до трьох крадіжок.
Поліцейські провели ряд обшуків за місцями фактичного проживання та гаражних приміщень зловмисників. Там вилучили знаряддя вчинення злочинів, серед яких були засоби зв'язку та транспортний засіб, на якому останні вчиняли крадіжки. Окрім того, виявлено предмет, схожий на пістолет та набої до нього.
До слова, у минулому зловмисники неодноразово судимі за вчинення майнових злочинів. Слідчі повідомили їм про підозру. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Освіта в умовах війни. Днями на Прикарпатті відбулася зустріч делегацій міністрів освіти і науки європейських країн Польщі, Чехії, Естонії, Латвії, Литви та України. Головна тема – навчання українських дітей, які наразі вимушено перебувають у країнах Європейського Союзу. Більше дізнавалась Мар'яна Джерч.
Інтеграція українських дітей в освітню систему європейських країн. З такою метою в Івано-Франківську відбулася зустріч делегацій міністрів освіти і науки із Польщі, Чехії, Естонії, Латвії, Литви та України.
Є система визнання кваліфікацій, є рамка кваліфікацій українська і європейська, вони в нас синхронізовані. І саме для того, щоб наші українські діти мали можливість вільно подорожувати, працевлаштовуватись, мати можливість певну Ну, реалізацію себе як повноцінного громадянина Європейського Союзу. Саме сьогодні ця і зустріч відбувалася.
Цьогоріч відновлення навчального процесу стало для Міністерства освіти та науки України головним викликом.
Коли ми на початок липня стартували зі сховищами, і було таких сховищ лише 11%, на сьогодні ми тільки по школах маємо 69%. В цілому по країні ми маємо в середньому з усіх вища освіта, фахова передвища, профтехосвіта, дитячі садочки, школи. Ми сьогодні маємо 62% закладів освіти, які забезпечені безпечними умовами запровадження освітнього процесу. І дві третини, то більше ніж дві третини, тобто 70-71% наших сьогодні закладів освіти працює або в повноформатному режимі, або в змішаному. Тобто ми даємо можливість соціалізуватись всім учасникам освітнього процесу і набувати освітні знання безпосередньо в контакті з викладачем.
Загалом за межами України нині навчається понад 500 тисяч дітей, і більшість із них саме у Польщі.
Національне законодавство передбачає, що дитина може навчатися онлайн в Україні, але при цьому не відвідувати заклади освіти Польщі. На сьогодні саме в цьому і була комунікація між моїми колегами-міністрами задля синхронізації набуття і взагалі-то визнання результатів навчання в Польщі, в Україні, в Словаччині, в Україні, в Чехії, в Україні, в Естонії, в Литві, в Латвії, в Україні. Для того, щоб кожен з наших дітей, які здобували освіту, вимушено здобували освіту в іншій країні, мали можливість сьогодні ідентифікувати свої знання за українським законодавством і отримати певний або атестат, або свідоцтво, або табель.
До слова, в Україні не залишилось жодної дитини, яка не атестована чи не табельована з 1 до 11 класу. У цьому, каже міністр, і є перемога освітянського фронту. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Перевірка на ефективність та доступність прикарпатських ЦНАПів. З такою метою при Івано-Франківській облдержадміністрації було створено спеціальну моніторингову групу. Нині роботу Долинського центру надання адміністративних послуг вона перевірила з точки зору людей з інвалідністю. Результати знає Мар'яна Джерч.
Долинський ЦНАП – один з найбільш успішних та результативних в області, зазначили фахівці спеціально створеної на Прикарпатті моніторингової групи. Сьогодні вони перевіряли його на доступність для людей з інвалідністю.
Однією із основних завдань Міністерства цифрової трансформації є створення умов для надання якісних адміністративних послуг в громадах. І саме з метою Моніторингу діяльності центрів надання адміністративних послуг була створена при обласній державній адміністрації моніторингова група. І сьогодні з такою моніторинговою групою ми завітали у центр надання адміністративних послуг міста Долина. Ми вже тут не вперше, і хочу відзначити, що ЦНАП працює дуже ефективно.
Головним пріоритетом для Долинського ЦНАПу, каже його керівниця, є саме доступність.
Доступність для всіх категорій громадян, доступність для мам з маленькими дітьми, доступність для людей старшого віку, доступність для людей з особливими потребами. Ми створюємо комфортні умови для кожного.
Особисто провів перевірку центру і представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Микола Макар. Каже, від побаченого приємно вражений.
Це другий ліфт, який я бачу в області. Я вам скажу, що, напевно, я би дав і друге місце в області вашому центру надання адміністративних послуг після Білоберізької ОТГ. Там ліфт більший просто. Так. Бачите, ліфти, все доступно, всі розміточки, все є, все. Перевірили зали, подивилися туалети, поспілкувалися з працівниками. Бачите, навіть двері на фотоелементах, наліпочки є. Ну, тобто все відповідає державним будівельним нормам.
Попри хорошу оцінку моніторингової групи, не обійшлося і без зауважень.
Наш центр адміністративних послуг був створений у 2020 році. З того часу ми працюємо на покращення адміністративних послуг. Сьогодні були вказані незначні недоліки, які ми в найближчий час усунемо.
Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Процедура призначення субсидій та пільг із жовтня в Україні змінена. Тепер українцям їх буде призначати, виплачувати Пенсійний фонд України. Про це нашим коломийським журналістам розповіла заступниця начальника пенсійного фонду з обслуговування громадян області Галина Григорчук.
Зміни у виплаті та призначенні субсидій та соціальних пільг передбачені відповідним указом Кабінету міністрів України із жовтня, каже заступниця начальника пенсійного фонду з обслуговування громадян області Галина Григорчук.
Є постанова уряду 1041 від 16 вересня, якою передбачено і додано якраз додаткові повноваження органам пенсійного фонду в частині виплати та нарахування житлових субсидій та пільг. Звертаю увагу, що ми вже протягом жовтня і листопада будемо здійснювати виплату призначених субсидій нашими колегами, органами соціального захисту.
Зі слів очільниці сервісного центру, такі виплати вже здійснюються, а далі справа дійде і до призначення пільг та субсидій установою.
З 1 грудня, як передбачено постановою, будуть передаватися функції по призначенню житлових субсидій та пільг органам пенсійного фонду від органів соціального захисту. В жодному разі це не буде Зачіпати інтереси наших громадян. Тобто цей процес пройде без їхньої участі між структурами, органами соціального захисту та пенсійного фонду відповідно до затвердженого порядку будуть передані повноваження, передані справи.
У пенсійному фонді запевнили, що виплати здійснюватимуться, як і до цього, на банківські рахунки чи у відділеннях пошти. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Рис, спагеті та консервація – таким є черговий гуманітарний вантаж із Китаю. Ще 5 фур із продуктами харчування традиційно приймають франківські благодійники. Мар'яна Джерч розкаже більше.
Прикарпатський благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре приймає гуманітарну допомогу із Китаю. Отримує її Україна за сприяння Міністерства закордонних справ і посольств Китайської Народної Республіки та Угорщини в Україні.
Сьогодні вже ще 5 машин прийшло вантажівок з Китайської Народної Республіки. Вони приїхали сьогодні з рисом, шпагетті і також консервація. Це загалом десь більше 100 тонн разом в цих 5 машинах, а вже загальна кількість, ту, яку нам на сьогоднішній день допоміг і дав Китай, це вже більше 500 тонн.
В цілому благодійники прийняли і розвантажили уже понад два десятка фур із різними продуктами харчування.
І це зараз воно вже все прийшло. Ну, приходить, ще мають прийти деякі інші найменування продукції, тоді ми вже будемо формувати продуктові набори і відправляти на ті території, де найбільше зараз постраждали від російської агресії, і на наші деокуповані території.
Найближчим часом, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк, із Китаю має прийти ще 5 фур гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвиток спорту, незважаючи на війну, Прикарпаття стало не тільки надійним тилом, а ще й новою домівкою для видатних тренерів із Харкова, Херсона, Маріуполя та інших міст, де ведуться активні бойові дії. Про нове життя спортсменів на Івано-Франківщині. Далі.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну Івано-Франківська область стала другою домівкою для багатьох жителів східних регіонів нашої країни. Чимало серед них і внутрішньо переміщених спортсменів. Переїхав сюди у перші дні повномасштабної війни із Маріуполя і тренер із боксу Антон Косе. Каже, вдячний Прикарпаттю за змогу працювати та розвивати український спорт уже в Івано-Франківську.
Все починаємо спочатку. В мене в Маріуполі дуже велика секція була. Я такий був дуже великий зал. Зараз все це знищено російською агресією. Тепер намагаємось Дітлахів виховувати з олімпійською метою, щоб дітлахи участвували в світі, Європі.
Тренерка Катерина Дубровіна приїхала на Прикарпаття із Харкова. Рідний дім, каже жінка, покинула ще навесні. Нині ж працює в Івано-Франківську та навчає дітей стрільбі із лука.
Ми тільки почали. В нас ще мало луків, стріл і всього цього. А такий благодійний проєкт в них є як наставник. Я в ньому приймаю участь як наставник той самий. Ми запрошуємо всіх діток, які це такий проєкт, що всі дітки, які не мають грошей, там, може, батьки якісь, не має значення, чи це переміщені особи, чи то люди просто, в яких немає коштів, але діти є і їм треба чимось займатися. Ми приймаємо таких діток і всіх інших на тренування зі стрільби з лука.
Загалом обрали Прикарпаття для розвитку спорту видатні тренери, котрі приїхали з різних регіонів країни, де ведуться активні бойові дії. Чимало з них працюють та проживають на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Які залишили Маріуполь, Харківську область, Херсонську область і сьогодні Полтавську область, і сьогодні знаходяться тут. Тут вони проживають, тут вони продовжують свої тренування. Ну і, звичайно, нам приємно, все-таки це є Україна, ми є одна сім'я, одна команда.
Попри те, що в Україні війна, каже голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, спорт потрібно розвивати, адже це запорука міцної і здорової нації.
Створюються нові школи, створюються нові гуртки. Власне, сьогодні від спортсменів, які приїхали сюди, приїхали із Харкова, з Маріуполя, з Херсона, з Полтави. Багато діточок є бажання працювати в різних секційних групах, і це дає можливість також створювати нові робочі місця для наших тренерів, викладачів і вже видатних, як ви бачите, відомих спортсменів.
Також в ході спілкування із тренерами, зазначає Світлана Онищук, вирішили вперше провести чемпіонат України із боксу на теренах Івано-Франківської області. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Вірші, музика ЗСУ. Прикарпатські митці у різних куточках України проводять творчі вечори задля підтримки військових. Поети та музиканти виконали свої твори і в Івано-Франківську. Відвідала захід наша Юлія Торконяк.
Мистецький фронт у дії. Два автори з Коломиї Віталій Берчак та Олег Вишиванюк організували благодійний проєкт «Вірші. Музика ЗСУ». Митці у різних містах України проводять творчі вечори та збирають кошти для 77-го батальйону територіальної оборони.
Цей захід має кілька складових. Типу десь для звичайних людей, щоб відволіктись від цієї, напевно, що такої негативної риторики, постійного переживання в стресі, війна і так далі. Тобто Відволіктись, трошки насолодитись творчістю, надихнутися, що життя триває. А цим самим ми хочемо допомогти армії, як можемо. Так кожен так допомагає, кожен українець. Ми можемо також допомагати словом, музикою, збором коштів і так далі. Тому то чому це не робити?
Співорганізатор проєкту Олег Вишиванюк як ніхто знає, чого потребують наші воїни. Його батько служить саме у 77-му батальйоні територіальної оборони.
Передовсім це таки теплий одяг, тому що всі обіцяють дуже холодну зиму, а ми знаємо, що найбільше вона вдарить саме по військовим, бо вони не мають постійної змоги перебувати в теплі. Тому ми будемо робити акцент саме на цьому. Але, звісно, якщо, наприклад, потрібно буде якісь інші речі, ми теж будемо шукати на це кошти і, думаю, неодмінно допоможемо нашим хлопцям.
До творчого вечора в Івано-Франківську долучилась місцева поетеса Герда Соняш. Каже, у час війни мистецтво працює по-іншому, зокрема, допомагає наблизити перемогу над окупантами.
Воно виконує ще одну функцію, причому виконує його дуже добре. За допомогою таких заходів збираються кошти, які допомагають і нашим воїнам, і нашій ТРО, і нашим якимось мистецьким організаціям. Тобто ми ще стали на таку фінансову сторону, і це завжди великий плюс.
В Івано-Франківську митцям вдалося зібрати більше 4 тисяч гривень.
Про них скажуть ті, кому вдасться не вмерти. І от все життя я вивчав свою мову, щоб розповісти про бійців Азову.
Ціль організаторів – зібрати 50 тисяч гривень. Далі творчість прикарпатців почують у Києві. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомогти невиліковно хворим дітям. Франківський драмтеатр повертає в репертуар театральний благодійний арт-проєкт «Оскар і рожева пані». Щоправда, тепер з оновленим акторським складом. Подробиці за мить.
Оновлений акторський склад та все та ж благодійна мета. Івано-Франківський драмтеатр повертає у репертуар виставу «Оскар і рожева пані». Ще у 2015 році проєкт об'єднав знакових митців України довкола благородної мети – допомоги невиліковно хворим дітям. Та нині, наголошує режисер та автор інсценізації Ростислав Держипільський, про них теж варто пам'ятати.
Ми повинні жити і ми повинні не забувати і реагувати на інші проблеми, які існують у нас в суспільстві, різні питання милосердя і, власне, питання паліативної допомоги невиліковно хворим дітям, воно нікуди не зникло. І це теж свідчить про наш європейський вектор, за що ми зараз боремося, Чи ми залишимося в кам'яному віці ставлені до подібних проблем?
Виконавиця головної ролі Ірма Вітовська зізнається, проєкт «Оскар та рожева пані» для неї один з найцінніших.
Я можу пишатися цим проектом, одним із кращих. І я думаю, він таким і залишиться вже в моєму житті, як визначальний для моєї особистості, навіть не професійної, тому що для цього є дуже багато потужних інших робіт, мистецьких, які потребують іншої планки, іншої відповіді, але соціально-людських і в комплексі, коли і команда, і надзадача проекту, і сам проект, і той ефект, який він викликає в залі, що має викликати мистецтво, ну все склалося. Тому я думаю, що в цьому плані цей проект залишається в скарбниці українського соціального, перш за все, театру.
До оновленого акторського складу увійшли вихованці театральних шкіл Івано-Франківська. Роль Оскара тепер гратиме юний актор Олександр Щукін.
Ця вистава створена для тих діток, які по-справжньому хворі, і ця вистава їх буде надихати жити і боротися за своє життя. Її треба зіграти так, аби надихати інших людей, які по-справжньому хворі, так аби вони боролись.
Авторка пластичного рішення Ольга Семьошкіна зазначає, цей арт-проєкт надзвичайно високого рівня не лише для України, а й для світу. І ця трагічна історія, сповнена болю та віри, здатна достукатись до кожного.
Світ дитини – це дуже художній і різноманітний світ. І ми на сцені намагалися це відновити і збудувати раніше.
Переглянути виставу «Оскар і рожева пані» франківців запрошують 7 і 30 жовтня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Раніше у Бурштинській громаді вже обговорювалося питання про збереження та відновлення рідкісних екосистем Касової гори, яка розміщена на території громади. Найкращим способом, кажуть екологи, запобігти її вигоранню та заростанню є випасання. І ось перший можливий мешканець Касової гори прибув до громади. Бурштин прийняв на перетримку коня Пржевальського. Привезли тварину із зони бойових дій. Все відбулося у рамках підписаного раніше меморандуму між Бурштинською міською радою та громадською екологічною організацією «Еко Галич». Червонокнижна тварина поки що залишатиметься на території біля спорткомплексу, а у понеділок їй компанію має скласти олень плямистий. Про головні новини Прикарпаття на цю пору все, а про те, що за межами України, розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.